Кілька аргументів енергетичних, чому переведення, скасування переведення годинників – це зло. До прикладу, якщо скасовувати переведення на літній час, тоді на сході України сонце буде вставати в третій п'ятнадцять.
Ну, це те, що я тобі кажу.
І, відповідно, генерація електроенергії за рахунок сонячних панелей, вона буде починатися на години, коли ця електроенергія взагалі, в принципі, не споживається. Так? Другий приклад. Якщо скасовувати переведення, знову ж таки, на літній час, то двадцять четвертого серпня в Києві буде темніти в сьомій вечора, а в Харкові буде темніти в шостій тридцять вечора. І, відповідно, оцей зсув, якби на більш ранній час, що це означає? Що ввечері люди будуть повертатися додому вже затемно, збільшуються витрати на штучне освітлення вулиць.
Да, да.
Якщо ми, ну, не переводимо годинники, в нас світає раніше. Виробіток, як я сказав, із СЕС припадає на години, коли воно не використовується. Ввечері в нас оцей вечірній пік, він збільшується ще на якусь там...
Да, ще на годину.
Відповідно, люди більше споживають вдома. Підрахунки кажуть, що от якщо скасувати от переведення годинників на літній час, у нас орієнтовно збільшиться споживання електроенергії населенням на один мільярд кіловат-годин, що дорівнює по сьогоднішньому тарифу чотири мільярда триста двадцять мільйонів гривень. І оце навантаження якраз ляже на Енергоатом.